Хочу все знати.
Беремо наші два зошити і дивіться уважно. Нам потрібно їх розкрити наступним чином. До зустрічі, як то кажуть, друг дружки. Беремо одну сторіночку так, а іншу отак накриваємо. І щоб наш дослід вийшов, нам потрібно кожний оцей аркуш перекласти от таким чином, один на один. Давайте, Семен Семенич, допомагайте. Я буду з цього боку, а ви з того. І головне, не поспішайте. Головне, щоб витиснути все-все повітря, щоб там його не було. І давайте з цього боку, ви з того боку. Накривайте. Так. Давайте прискорюємося. Фу!
Це було дуже важко.
Да, ми впоралися, і один зошит складений з іншим. І можна навіть уявити таку ситуацію. Наприклад, ну таке інколи буває, ви в школі отримали двійку, приходите додому, і батьки вам кажуть: "А ну неси свій щоденник". Ви швиденько отакий щоденник з іншим зошитом отако перекладаєте, приносите, давайте несіть мені. Неси, Семен Семенович, щоденник. Хочете подивитися? Ви тримайте там, а я тримаю тут. І починаєте тягнути, а він не тягнеться. І ви бачите, сильніше. Що ви каші мало їли чи що? А! А! Фу! Бачите? І ви самі бачили, що там немає жодної краплини клею або скотчу. Все зроблено, як то кажуть, на ваших очах. І справді, тут працює фізика, і навіть два здоровенних дядьки не зможуть роз'єднати ці зошити. Цікаво, як це працює?
Так, дуже цікаво.
І мені цікаво, тому давайте запитаємо у нашого штучного інтелекту.